На дні Чорного моря, глибоко під водою жила була родина морських коників. Тато коник, мама коник та коник дитинча на ім'я Максимус, або, як звуть його друзі, Максі. Ці морські жителі були б звичайнісінькою підводною родиною, якби не небувала активність їхньої дитини. Макс був супер та гіпершвидкою істотою. Він носився стрімголов по усьому морському дну і наводив небувалого гвалту серед жителів водяного простору. Всі сусіди добре знали Макса, тому що дуже часто він ставав причиною їхніх негараздів. То причепиться до якоїсь медузи, то потривожить краба-самітника у його самотності. А іноді навіть добродушні та терплячі дельфіни втомлювались від його допитів.
А що це таке? А з чим його їдять? А чому ви такі гладенькі? А правда, що ви лікуєте дітей?
Батьки ніяк не могли зупинити хоч би на мить зацікавленість світом свого синочка. Він ретельно вивчав будь-що, що ставало на його шляху. Його мама була жвавою та гуморною і щодня ходила на роботу у головний офіс морських справ. А тато займався збором коралів і перетворенням їх на прихистки для риб-біженців. Максі ніяк не міг знайти собі таких же затятих друзів, яким був він сам. Всі вони постійно видихалися на півшляху, коли в Макса тільки-но прокиналося бажання знайти ще щось цікавеньке. Так було, аж поки наш коник-пострибоник не пішов до підводного садку. Там він зустрів Роні, електричного вугрика, який був ще швидшим та активнішим за нашого коника, що здавалося б неможливим, але виявилось саме так. Наші хлопці постійно вигадували щось таке, що вихователі тільки й не встигали ловити їх по усіх кутках підводних ігрових майданчиків. Але одного разу наші розбишаки все-таки змогли утікти від риб-виховательниць і помчалися у бік великої прірви.
Ця прірва наводила жаху на усіх мешканців Чорного моря, окрім цих двох маленьких дослідників. Малечі вкрай хотілося побачити, що ж воно там є, поза тією межею, і чому всі це від них ретельно приховують. Підпливши до краю впадини, вони вже було перейшли до наступної незвіданої території, аж як звідкись взялась зграя диких глибоководних риб, що неслась прямо на наших пригодників, несучи шалену небезпеку. Стрімголов наші дітки помчалися назад, аж поки не скрилися в одній з збудованих батьком Макса коралових споруд, де й перебували наступні декілька годин, очікуючи і переводячи дихання. Усе життя вмить промайнуло перед очима. Раптом все навколо здалося страшним, небезпечним і лячним. А вони з Роні почувалися незахищеними та боягузливими. Саме тоді, у надійному укритті, з Максом сталося те, що дорослі звикли називати таким складним виразом, як переоцінка цінностей. Він раптом пригадав усі мамині застереження, усі передбачення батька та навіть бабусині забобони. Миттєво чомусь згадалися всі свої необачувані вчинки, лиходійства та просто дитячі пакості. І стало так соромно, що був причиною стількох батьківських переживань. Адже він і правда стільки разів наражав себе на небезпеку, навіть того не помічаючи. Звісно, він не стане вмить занадто обережним та обачливим, бо вік в нього такий, що хочеться швидкості та пригод. Але точно перестане творити такі безглузді вчинки на кшталт цієї втечі до прірви. Макс щиро подякує своїм батькам за турботу, а татові за його чудову справу життя по порятунку інших риб, яка насправді врятувала сьогодні і самого Максі, і його найкращого друга. З цього дня він зрозумів, що треба бути вдячним за кожен день свого життя і не наражати себе дарма на небезпеку. І хоч попереду ще багато подій та життєвих уроків, сьогоденний вони з Роні засвоїли на 5 з плюсом. Кінець.